Друга частина культової серії Гаррі Поттер. Огляд першої вже у нашій стрічці на Polyglot Books U A. Чудове подарункове видання з надзвичайною якістю зображень, а також ось такими цікавими вставками, пов'язані з самою книгою. Підійде як дорослим, так і діткам. Якщо шукаєте подарунок книгоманам на Різдво або Новий рік, це саме він. Ціна в описі. Замовляйте будь-яку з трьох частин, які є в наявності, в особистих повідомленнях.